З вами Назар Gamer Ua 16. І сьогодні ми граємо знову хованки. Ну, як завжди, вибирають режим зомбі. Помните, що зомбі? Вона може заражати, поки не заражає всіх ігроків. Карта. І не забувайте підписуватися і ставити лайки, щоб не пропускати нових відео від каналу Gamer Ua 16. Карта 10. Клас шкільний. О, тут я знаю дуже прикольний секрет. І пишіть свої нікнейми у коментарях, щоб не пропускати нових відео. Ну, ми зараз почнемо ховатись. Зараз я вам покажу дуже дві прикольні, ні, тільки одну прикольну хованку. Бачите цю дошку? Тут хрестики, нолики і смайлик. Нам треба на іншу, яка напротив. Бачите? Зараз дійдемо, підстрибнемо, дійдемо маю на увазі, от до цього от лазера. Ой, впали. Зараз нам треба дійти до цього жовтого круга, який прямо у нас. Біжимо десь тут другий гроч. Як всі прості, такі питомці в мене хеллоуінський. Хоп. Ми полетіли з вами. Бистріше зараз вам покажу дуже прикольну хованку. Біжимо. Бачите цей розовий стикер? І тут можна. Ей, не пхни мене. Тут можна залізти всередині цього стикера, бачите? Хоп-хоп. Його можна залізти. Все, нас почали шукати. Надіюся, нас тут не знайде ніхто. Зараз страшний смайлик намалюємо. Намалюємо побільше смайликів, щоб було тут уютно. Ось, думаю, отакий смайлик намалюємо. Не малюється, бачите? О, намалювалося. Ну і ще один смайлик. Во, привіт. Зараз будемо танцювати з зомбі. Хоп-хоп. Ось візьмемо відерце. Во, так і будемо стояти всю гру. Ось цей раунд. Будемо так і стояти. Угу. Все дорого, як завжди. У нас багато кристалків. О, я зомбі. Дайте мені цукерки. Ой, ми можемо це їсти? Якщо візьмете відерце в руку і буду нажимати по екрані. Чуєте? Зараз голосніше зроблю. Слухайте.
Чуєте? Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Давайте подивимось, де искатель. О, зомбі. Во зомбі. Во ще зомбі. А, тільки два зомбі? Не дуже вони швидко шукають. А ладно, тепер три зомбі. Так, три зомбі тільки. Побігли на. Перевіримо, що у нас тут. Побігли до цього жовтого кружечка. Перевіримо, чи він, куди він нас підкине. Хоп! Це було високо. Там зомбі. Чи це не зомбі? Ні, це люди. Я думав, що це зомбі. Надіюся, нас тут зомбі не найдуть. Вони смайлика малюють? Ну, я чим хуже. Теж намалюємо смайлик. Зараз ще такий намалюємо. Бо такий. А намалюємо всі смайлики, які в нас є. Не малюється. О, ні, намалювалося. Тепер останній смайлик. Во такий. А, мене заразили! Заражили. Заразили. Бистріш, там люди. Yes, я їх догнав. Ти що одного чоловіка? Ні, п'ять чоловік знайти було. І з'їсти їх. У-у-у. А нам дали 41 монетку. Так, скільки у нас монеток? 654, а кристаликів 191. Дивіться, я куплю монетки і кристалики на оцей меч. Дуже він прикольний, і я хочу його отримати. Поліцейський режим. В цей режим грав поліцейський. Як там були зомбі тільки що, ну, тут в режимі є режими, там режим поліції, режим зомбі. То режим поліції був в першій, ну, частині, коли ми ще грали в перший раз. О, зараз є 10%, що ми будемо шукати. Yes. Так. У нас далі є 10%, що ми будемо шукати. Тут знизу показує. Yes. І шукаю не я. Це значить, що я злодій.
Вау, дивіться, нас передягнули навіть в злодіїв. Прикольно. Тепер ми офіційні зомбі. Ми зомбі, бу, бійтесь нас! Ой, не зомбі, а шахраї. Тепер ми офіціальні шахраї. У-у-у. Ну, точніше, не бу, а я вас. Ну, не так не звучить бу. Бу це Хеллоуін. Я вас. Крутіше буде звучати, віддавайте всі гроші. Бо я злодій у нас. Скоро прийде на місце преступників, там, де вот тут появиться клітка, десь тут в коридорі. Ой-ой-ой, ми з вами запізнились. Бігли, оглядали карту, зараз заспавниться поліцейський. Бистріше, бистріше, бистріше. Вони вийшли на охоту. Треба втікти подальше від них. Ви бачите клітку? Бачите, бачите клітку? А, що ми ж занадто високо стрибаємо. Бо тут сидіти і будемо. Найближчий час тут і будемо сидіти. Щось мені не подобається те, що вони літають. Краще я втічу звідси. Надіюсь, вони мене не побачили. Бистріше, то синя штучка. А це що значить, що ми зараз телепортуємося? Це бистріше втікаємо, втікаємо. Дійшли до неї. Йдемо. Цікаво. А сюди ніяк не залізеш, тільки телепортом. Головне, щоб до нас зараз ніхто не телепортувався. Ну тут є вихід. Ну то просто побіжимо до вихіду. Він нас випустить. От ведь там поліція. Поліція впала в дюрку. Там дюрка. А, ні, сюди можна залізти. З допомогою отих штучок, да? Да, сюди можна залізти. Значить, сюди йти ми не будемо. Хоп, стрибаємо. Йдемо. Вау. Хопа. Ми з вами паркуристи якісь. Хоп, падаємо. Ось скільки монеток. Треба монетки позбирати. Де всі? Де хто? Ого, де всі? А де всі поліцейські? Далеко вони від нас. Побігли. Найближчий поліцейський від нас аж. Ой, ні. Ми йдемо в сторону поліцейського.
Подивіться, ми можемо допомогти тим, хто зараз в клітці. О, ні, о, ні, о, ні, нас помітили, нас помітили. Треба втікати. Нас помітили. Нас помітили. О, ні, мене заарештували. Що ми тепер всю гру будемо в клітці сидіти? Привіт. Ми з тобою в одній клітці. О, давай придумаємо план побігу. Давай тако. В тебе є ложка, будемо тунель копати. В тебе є ложка або вилка? О, в тебе є одна ложка або вилка? У мене є тільки оця непонятна навіщо тиква. Так, це жаба, в неї довгий язик. Коли близько буде йти поліцейський, скажи, що є жабі, щоб коли близько, щоб поліцейський, щоб вона своїм язиком не дістала на ключі. Все зрозуміло? Ну, надіюся, що все зрозуміло. Але тихіше говоримо, тут во, поліцейський в клітці сидить. Бачу у нього в руці? Ну, щось таке. А, це якась іграшка. Давайте поїмо. Поки ми намагаємось вийти, давайте поїмо. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ура! Нам допомогли! Тікаємо! Нам хтось допоміг! О, ні, там поліція! Зараз треба втікти, щоб нас ніхто не зловив. О, ні! Чому нас найпершим? Ой, чому нас найпершим? Чому нас найпершим ловлять? Хоп. Хоп. Ой. Ура! Ура! Ми переможемо через 2, 1. Чому таймер на місці? Ура! Ми перемогли з вами! Ми перемогли? Так, ми перемогли. Чи ні? Ні, ми не перемогли. Але ми ж всі в клітці сиділи. То було в мене одного червоне, але ми ж всі в клітці сиділи. Отут всі в клітці. Ну, може, не всі, але ж не тільки я один в клітку попав за весь цей раунд. Заморозки. Угу. Значить, той, хто шукає, може заморозити гравця. Ага, значить, ми можемо що, не розтопити лід? Майже як в тюрмі. Тільки в тюрмі всі в одній сидять. Вау, у нас карта якась лабораторія. Лабораторія. Якась карта. Зараз нас вибирають того, хто буде нас шукати. Головне, щоб це був не я. Бо зараз є 12%, що ми станемо тим, хто шукає.
Ну, а ні, тепер аж 16 є. Ні, це ми. І не забувайте підписуватись і ставити лайки, щоб не пропустити нових відео. І пишіть у коментарях свої ніки, щоб я вас додавав в друзі. А ви додаєте мене, мій нік ви знаєте, Gamer Ua 16. Хам-ням-ням. Хам-ням-ням. Дуже смачні, дуже смачні цукерки. Мені здається, що тут не цукерки, а бумажки. Я смайлик намалював. Це страшний не малюю. Ням-ням-ням. Дуже смачний. Дуже смачний. Дуже цукерки смачні. Дуже. Все, я вже об'ївся. Дивіться, тут хеллоуінський скін. Оп. Ну, раніше, коли не було хеллоуінського скіна, тут можна було по стінам лазити. Тут спеціальні штучки поставили. Тоді, коли не було Хеллоуіна. А де у нас напарник? Напарнику, ого. Напарнику. А чому я досі тут? Ау, аго! Чого? Чого? Я маю разом зі всіма шукати. Чого я тут? Випустіть мене звідси. Випустіть. Дах є. Через дах не вилізеш. Випустіть мене звідси. Чому я тут один сиджу? Випустіть мене звідси. Ну, випустіть мене звідси. Що я? Настільки багато з'їв цукерків, що я потовстів і не зміг в двері пролізти? Чого? Та я ж не стільки їх багато їв. Випустіть мене звідси. Обіцяю, я більше ніколи не буду не їсти стільки цукерків. Ну, випустіть мене звідси. Не випускають. Хоп. Ну, може, через дах вийде. А ладно, тут дах міцний. Ха-ха-ха. Не випускають нас. Що ми можемо робити? Магазинчик навіть зайти не можемо. Да випустіть мене звідси. Що я вам такого зробив, що мене не випускаєте?
От щось написано. Англійською я не знаю. Ну, випустіть мене звідси, що я вам такого зробив? Що ви мене в тюрму посадили? А в цій в тюрмі хоч щось є. О, вау, ми можемо по стінах лізати? Зараз. О. А, це ми ставили на ті картинки. Випустіть мене звідси. Що я вам зробив? А? Бачите, нас гра не захотіла звідси випускати. Угу, не захотіла. Ні. Ні. Не захотіла. Ні. Не захотіла нас гра звідси випускати. Аж мій тиквений монстр. Навіть голову зняв зі себе. Давай тако підійдемо. Ну що, щоб твоя голова крізь стіну пройшла. Так вмієш, ні? Ні? Ну ладно. Чому він літає, а я ні? Ну чесно виходить, ні. Ні, ну тобі не здається, що мій монстр, що так нечесно, що ти можеш літати, ні. Ну, випустіть мене звідси, я більше не буду багато цукерків їсти. Або чого ви мене тут посадили в цю клітку? Ну, випустіть. Скрізь неї нічого не видно навіть. Нічого не видно скрізь неї. Ну, випустіть мене звідси. Я більше так не буду. О, дивіться наліво, на самий край, в ліву сторону. Ми щось там помітили. Ну, випустіть мене звідси, я більше не буду багато цукерків їсти. Випустіть, мій напарник зараз всі монетки без мене з'їсть. Візьме, з'їсть. Яка різниця? Поїмо, поки вже зголоднів, поки тут сиділи. Зараз смайлик намалюю. Ой, не сюди. Зараз смайлик намалюю. Ой, не це дуже. О, і танцюємо і малюємо. Все, ми всю гру тут просиділи. Хам-ням-ням. Монстр що, застряг? Ми всю гру там просиділи. Цей раунд був невеселий. Ми всю гру там сиділи. Що у нас тут? Дорого, дорого, все дорого. Да, сама дорого. Ну що ви таке зробили? Чого ви мене посадили сюди? Угу. Я не зрозумів, що це за режим. Я не зрозумів.
Ну, якось це було нечесно, що я всю гру сидів в цій кімнаті. Вау, хеллоуінська карта! Ми дочекались, поки нам випаде наша хеллоуінська карта. Надіюсь, я нас знов в цій кімнаті не закриють на всю гру. Це було не дуже весело, всю гру там сидіти. Так. Фух, шукаю не я. А синенький якийсь. Так. Ух, це теж не я, але були біля мене близько. І не забувайте підписуватися, ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додавав в друзі. А ви додавайте мене. Нік ви знаєте, Gamer Ua 16. Дивіться, давайте зайдемо в цей синій портал. Ох! Це нова карта. Прикольно. Так, це місце там, де зараз ми всі сюди дуже легко попасти. Вот, дивіться, сюди взагалі неможливо попасти. А хоча... Ладно, можливо. Але хто додумається йти туди? А, але я ж додумався. Так, ладно. Полетіли. Ай, не полетіли. От тепер нормально полетіли. Тепер нормально вийшло політати. Мені зараз піду зараз шукати, я ще досі не сховався. От тут є кімната навіть. О, тут як залізу. Взагалі класно буде. Ще й за свічку сховаємося. То просто якщо пережим зомбі випав. О, ні, вони вийшли на охоту. О, ні! Назар, Назар, Назар. Вони прям біля мене появилися. Ой, все, мене зараз ловлять. Прям біля мене. Першу секунду мене зловили. Ладно, побігаємо. Всім привіт. Тепер ми просто бігаємо. Першу ж секунду гри нас з вами зловили. О, а це щось цікаво. Як? Ладно. А, як тут просто, значить, якщо ми в такий от прозорій, то ми дуже високо, високо скачемо. От дивіться, бачили, як ми високо скакнули з вами. Чи як мені попасти туди? Yes. Хоп. Де ми? Угу, не цікаво. А сюди. О! Що так можна було? Або це не доробили карту, або вони так навмисно зробили. О!
Хоп. Хоп. Все, тут нас ніхто не зайде. Ще прозорий нас може не видно. Ой, нічого страшного. Тут десь. Де, оце не ця тиква. А, потрібна тиква ще й? Мені здається, що ця тиква вот так от. Дуже мені здається, що правильна тиква це оце. А ми в цій тикві, до речі, в цій тикві там появились, я в цій тикві сидів, пішов, пішов, пішов сюди. Во, потім побачив, вони якраз заспавнились, потім тікаю від них.
Гарбуз.
Нічого. Так, що на що тут? Хоп, хоп. Де потрібно. Тут їх багато. А давайте старим способом. Отак от. Отак, отак. Отак от. Потім що ми робили? Ага. Потім ми падаємо сюди. Yes. Ми знову тут з вами. Хоба. Не попасти. Yes. О, того не впасти. Поки біжиш по тим коридорам. Цікаво, цікаво. Ай, ми впали з вами. Зараз ми політаємо. А, так ось як літати. Хоп. Ну, тут високо. Хоп. Ох, там хтось був. <laughs> Да, там хтось є. Хопа. От і дюрочка. Як ми зайти? Ага, зараз зайшли. Дюрочку нашу.
Там в кімнаті мусі.
От дивіться, тут у нас є отаке от. Бачите? Во, дивіться. Потім як? Ой. О, треба залізти якось на це. О. Потім по цій штуці зараз дійдемо. О, ні! <laughs> Не хотів впасти. <laughs> Тепер все заново. А, отак теж можна було. Чому ми не літаємо? Гелікоптер, гелікоптер. Ось ті. О, тут на картинах нас точно ніхто не зайде. Не забувайте підписуватись і ставити лайки, щоб не пропустити нових відео. Пишіть свої ніки у коментарях, щоб не пропускати нових відео. І також, що я хотів сказати?
Я забув, що я хотів вам сказати. Всім до зустрічі. Всім до зустрічі. Зараз ще пограємо до кінця раунду. Ай. Ай, больно. Чому ми не літаємо? Якийсь нам бракований привід попався. Хоп, хоп, хоп. Зараз всіх тут знайдемо і розкажемо. Але швидко. Ні, зараз закінчиться, ми нікому не допомогли нікого знайти. Ладно. Всім до зустрічі.